А що тут спинки різного рівня? Це так замовляти треба?
Вони регулюються, будь-яка з цих спинок дивану, на будь-який зріст людини. Єдине, що коли вона в цьому стані відсунутому, не буде дуже зручно сидіти, тому що ноги не будуть доставати до підлоги. Ти відсуваєш спинку, якщо тобі потрібно, це якщо ти хочеш залізти на диванчик ось так з ногами. Залазиш, сідаєш, ось ця частинка теж висовується і можеш тут зручно собі телек дивитися, ну, коротше, відпочивати. І крім того, ти регулюєш сам нахил підголівника в кожній такій секції. Тобто диванчик напічканий механізмами різними. Механізм розкладання, звичайно, що тут є. Тому що, ну як це так, диван і немає як розкласти, покласти гостей. Ну, для українців це не диван. І ніша для зберігання речей. А, ну і підлокітник також регулюється по нахилу. Бачите, це я підняв, з тої сторони підлокітничок опущений, тобто ви нахил собі регулюєте. Моделька Престиж дуже гарна, робиться в будь-який розмір і конфігурації. І ось ці механізми, вони якби додають зручності для людей різного зросту, різної комплекції. Замовити можна на сайті soloha.ua.